Друзі, всім привіт! В попередніх відео ми обговорювали і показували на практиці те, як отримати доступ до чужих wifi мереж. А сьогодні ж бо ми поговоримо про те, як зловмисники можуть використати оце саме злам вашої мережі і в майбутньому доступ до ваших даних. А сьогодні ми поговоримо про таку штуку, як ARP poisoning, а також поговоримо і покажемо на практиці, як використати застосунок Wireshark. І наприкінці поговоримо, як же ж захистити свою мережу або як же захиститися від такого роду атак. Але перед цим коротенький дисклеймер. Дане відео несе чисто навчальний характер. Усе обладнання, використане у ньому, належить нам. Не намагайтесь використати навички, здобуті в даному відео, для отримання доступу до чужих мереж. Ідеєю для даного відео є показати вразливість wifi мереж, а також спеціально для YouTube, оскільки наше попереднє відео було забанене. Disclaimer. This video is educational purposes only. All equipment used in this video is our own. Please do not try to use skills acquired in here to hack wifi networks of others or unauthorized points. ARP – абревіатура від Address Resolution Protocol, з англійської протокол визначення адрес. Комунікаційний протокол використовується для визначення MAC-адреси, адреси канального рівня, та подальшого перетворення його у відповідну IP-адресу, адреси мережевого рівня. Це працює доволі просто. Скажімо, маємо девайс А, який має свою IP, і він хоче знайти MAC-адресу дефолтного гейтвею, в нашому випадку це роутер, і який має свою IP-адресу. В такому випадку хост А надішле меседж для всіх в мережі, на кшталт «Хто такий 192.168.1.1 і яка твоя MAC-адреса?». На відміну усіх інших девайсів в мережі, які просто пропустять це повідомлення, коли цей меседж прийде на роутер, роутер побачить свою IP-адресу і у відповідь надішле MAC-адресу. Після отримання MAC-адреси хост А збереже собі відповідний IP та MAC-адресу в ARP cache. А тепер, припустимо, з девайсом B у нас знаходиться хакер, який надсилає спеціальні ARP повідомлення, що копіюють логіку default gateway. Тут ідея отруїти ARP cache девайсу А і сказати, що MAC-адреса девайсу B є MAC-адресою дефолтного гейтвею. У цьому випадку весь трафік, який буде надсилатись з девайсу А, буде йти через хакера, і він зможе зробити будь-які підглядання перед тим, як переправити трафік на роутер. Такого роду атаки називаються Man-in-the-Middle Attack, або скорочено MITM. Сподіваюсь, стало більш зрозуміло з теорії. А тепер давайте перейдемо до практики. Отже, друзі, стартовий екран Kali Linux, запускаємо термінал, і першим ділом нам потрібно буде перевірити, які ж саме девайси підконекчені до нашого роутера. Для цього використовуємо команду nmap І Target IP використовуємо саме IP-шку роутера. Ось бачимо, у нас є законекчені деякі девайси. І наступною командою, яку ми використаємо, буде саме для старту Ettercap. Тут мінус T означає, що ми використовуємо лише текстові дані, мінус S означає, що ми не використовуємо SSL трафік, мінус I, де прописаний VLAN 1, це є назва нашого Wi-Fi модуля. І M означає тип атаки саме Man in the Middle. Також бачимо, в кінці є дві IP-адреси. Перша — це є IP-адреса роутера, а друга IP-адреса саме таргета, яку ми атакуємо. Тиснемо Enter і здійснюємо підміну ARP кешу на нашому target девайсі. Після цього можемо відкрити Wireshark. Також обираємо назву нашого Wi-Fi модуля і починаємо сніфити. Для простоти сніфінгу можемо в інпуті де для фільтрів ввести саме IP-адресу девайсу, яку ми будемо атакувати, саме сніфити, і можемо зробити також обмеження на HTTP трафік. Також бачимо внизу запис екрану таргета, і ми на ньому будемо здійснювати якесь логування. Вводимо username, пароль, клікаємо логін і бачимо, що у нас з'явився пост, саме post request з тілом метода, саме, і бачимо, що в ньому є username і пароль. Наступним кроком здійснимо апдейт полів аккаунту, тиснемо Update і знову ж таки бачимо наступний post-метод, який в тілі методу буде мати всі оновлені поля. І, друзі, маленький бонус для тих, хто не дуже полюбляє термінал. Команда Ettercap також має графічний інтерфейс. Для цього можемо в пошуку вбити Ettercap і бачимо, запустився графічний інтерфейс. Sniffing on Startup включений, Primary Interface VLAN 1, це назва нашого Wi-Fi модуля, і клікаємо на галочку зверху. Далі першим кроком нам потрібно буде відсканувати хости, які зараз знаходяться на нашому Wi-Fi. А для цього клікаємо на три крапочки і Hosts, Scan Host. Скан відбувається. Як бачимо, скан пройшов успішно. Ми знайшли 9 хостів, і вони додані в host list. Наступним кроком клікаємо три крапочки, Hosts і List, щоб відобразити. Далі здійснюємо конфігурацію. Для Target 1 вибираємо саме IP-адресу нашого таргета. І Target 2 це буде IP-адреса роутера. Коли всі наші адреси обрані, наступним кроком клікаємо зверху справа на глобус та обираємо ARP Poisoning. Клікаємо ОК.
Отже, цим способом ми зробили підміну ARP кешу на нашому таргеті, і далі можемо продовжувати. Тепер поговоримо про безпеку. Припустимо, ви підключилися до публічної мережі десь в кафе або в готелі і не хочете, щоб зловмисники отримали доступ до вашого трафіку. У вас тоді буде два варіанти. Перший — це є VPN, другий — це є проксі-сервер. Зазвичай VPN — це є простіша опція, є доволі багато додатків, які є з зрозумілим юзер-інтерфейсом, де за допомогою одного кнопки можна себе забезпечити з безпекою. А друга опція — це є проксі-сервер, він є трошки складнішим, зазвичай вимагає багато конфігурації. Лише варто зазначити, що ви вибираєте добросовісний VPN. Зазвичай можна нагуглити топ найкращих VPN в інтернеті, оскільки ви здійснюєте весь трафік через саме сервера компанії, яка створила VPN, то були непоодинокі випадки, коли ця компанія просто продавала третім лицям дані людей. А тепер давайте подивимося, як поміняється наш сніфінг, коли ми включимо VPN. Отже, друзі, бачимо екран таргету, включаємо VPN і попробуємо провернути ті всі операції, які ми робили раніше. VPN підключився. Давайте ми змінимо якісь поля, наприклад, name, перейменуємо на VPN, і email скажемо, що це є тест VPN. Клікаємо кнопочку Update, і ми бачимо, що Wireshark не засніфив наших даних, тобто немає жодного наступного поста, а лише ті, які ми бачили раніше. Наступним попробуємо, знову ж таки, логування. Для цього ми вилогуємося з цього сайту і попробуємо зайти ще раз. Вводимо username, пароль. І ми бачимо, що знову ж таки Wireshark нічого не зловив. Також можемо клікнути пару апдейтів і так далі. Але від цього нічого не поміняється. Хочу звернути увагу, що саме Target IP є з закінченням 106. А тепер давайте відключимо наш VPN і попробуємо знову ж таки зробити якийсь апдейт. Для цього ми перейменуємо name, назву зробимо NoVPN і клікаємо Update. Як бачимо, відразу ж Wireshark зловив наш post-request, і в тілі запита ми можемо побачити, що username змінився на NoVPN. Це саме ті зміни, які ми зробили на нашому таргеті. А тепер про хороші новини, які полягають у тому, що сьогодні ці атаки є менш ефективними, ніж були колись. Оскільки зараз більшість сайтів якраз використовують HTTPS з'єднання, До речі, перевірте в себе в браузері галочку, чи стоїть у вас Enforce HTTPS, тобто чи вимагати від сайтів саме використання HTTPS з'єднання. Також варто зазначити, що до 90% даних, які передаються через інтернет, є зашифрованими, що робить такого роду атаки більш складними. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк та залишіть коментар. Також не забувайте про підписку, ми готуємо для вас ще багато цікавого. Друзі, після Херсону у москалів дуже сильно палають жопи, тому пильнуйте свою безпеку у житті та кіберпросторі. Спокійного вам дня та до зустрічі!